Із займанням на торфовищі надзвичайники борються від 7 ранку. Сьогодні уже з підмогою. Окрім 10 пожежних машин, спецтехніка комунальників. МНСники пояснюють, пожежу локалізували, однак гасити її складно, адже палає на глибині до метра, тож води і зусиль треба чимало. Бо рідина, яка потрапляє на місце горіння, випаровується, перш ніж досягає осередку.
У нас працює 120 чоловік, з них 50 курсантів ми залучили додатково. Додатково залучений трактор з ЛКП «Збиранка». Ну і поповнюють, водогосп нам допомагає. Теоретично на 1 метр треба 1 тонну води. В практиці виходить більше.
Вогнеборці загасили понад пів гектара, тож димить уже менше. А тим часом мешканці Ситихова, де й розташоване торфовище, зізнаються, тхнуло лише учора ввечері, а сьогодні від смороду в селі вже не потерпають.
Я поки що не кашляла нічого. Але горіло воно дуже, зачиняла вона вікна, щоб я там не дихала, казала, щоб я була вдома, не виходила.
Великих наслідків від того, що горіли торф, село не зазнало. Просто було важко дихати і люди мусили закривати вікна.
У Ситихові смороду не чути, та львів'яни й мешканці Дублян дихають димом другу добу, скаржаться, особливо нестерпно уранці.
Аж голова прямо болить, то просто неможливо. Так, в нас в Дублянах дуже чути. Я сама з Дублян, то чути. Я закриваю вікна, в мене двоє малих дітей.
Сьогодні зранку, вчора був цілу ніч і з вечора були запахи. Важковато. Дітям дуже важко дихати, старшим людям важко.
Вдихати такий дим небезпечно, стверджують алергологи. Навіть із зачиненими вікнами смог загрожує тим, хто вже має захворювання дихальних шляхів.
Це може викликати якісь певні зміни навіть слизової у вигляді бронхіту, трахеїту, ларингіту. Тобто це є фактично фактор, який призводить до запальних процесів. Принаймні надівати якийсь шалик і трошечки перебуваючи на вулицю, прикривати дихальні шляхи можна.
Медики радять по змозі узагалі не виходити з дому вранці, коли концентрація токсинів у повітрі найвища. Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі».